Низькі зарплати і пенсії, високі ціни та захмарні тарифи. З дня на день нарікають містяни. Для деяких, як світло в кінці тунелю, може стати соціальна картка, яку впроваджує міська влада. Сьогодні на неї можливо отримати тільки одноразову матеріальну допомогу. Пізніше, обіцяють, вона виконуватиме низку інших функцій.
Зараз ми уходимо вже від процесу, коли люди в готівковому форматі ці кошти отримують, приходять, чекають в черзі, там чекають в бухгалтерії. А тепер це буде автоматично відбуватися на муніципальну картку.
Перш за все, власники карток матимуть знижки в магазинах та аптеках. На сьогоднішній день з цього приводу ведуться перемовини та розробляються умови використання.
Ну, если будут, то поскорей бы тогда.
По-друге, соціальна картка замінить проїзний квиток у міському транспорті.
Місто Чернігів працює з двома організаціями: корейська компанія і компанія з Одеси, які запропонували свої певні умови для єдиного проїзного квитка в Чернігові. Ми обов'язково цю процедуру будемо запроваджувати, і муніципальна картка буде одним із епізодів.
Більше того, картку планують випускати чіповану, що допоможе визначити точну кількість пільговиків та суму, яку їм компенсувати за проїзд.
Держава визначила список пільговиків, які мають право на безкоштовний проїзд, але не гарантує це коштами. І в Чернігові цих пільговиків більше значно, ніж платного пасажира. Це понад, ну, близько 100 тисяч чоловік, які мають право на безкоштовний проїзд. Відповідно, місто Чернігів і всі міста України виступають за монетизацію цих пільг, щоб не тролейбусне управління і перевізники всіх возили безкоштовно, а люди отримували кошти, які вони, ну, хотіли б витрачали на проїзд, хотіли б витрачали на щось інше.
Перші чернігівці вже отримали картки. Кажуть, зверталися лише за матеріальною допомогою. А от низкою переваг, які можуть з'явитися, здивовані.
У меня в этом году в апреле мама умерла, и через несколько месяцев со здоровьем у меня начались проблемы, мне пришлось в онкодиспансере прооперироваться. У меня, так как я по уходу за мамой была оформлена, у меня средств к существованию практически нету, и я просто пошла попросить помощи материальной.
Как-то все время стеснялась, неудобно, неудобно, и лекарства очень дорогие, врач, так вы же в нашем городе социальную помощь, я решила обратиться.
Чернігів не першопрохідець у впровадженні соціальних карток. Вже є досвід інших міст. Багато таких проєктів для атовців та членів їх сімей. Згаданими вище перевагами, які отримають її власники, обіцяють не обмежуватися. Зокрема, якщо з'являться підпрограми по підтримці малозабезпечених, що стосується, наприклад, часткової компенсації комунальних або ж допомоги до свят, то надходитимуть кошти також на цю картку.